На Чернігівщині тривають роботи по розчищенню території від вибухонебезпечних предметів, повідомляють в Головному управлінні ДСНС області. З початку широкомасштабного вторгнення російських військ піротехнічними підрозділами ДСНС на території нашої області здійснено 4108 виїздів на повідомлення щодо виявлення вибухонебезпечних предметів населенням та на проведення обстеження територій населених пунктів, звільнених з-під контролю окупаційних військ Російської Федерації. В результаті виявлено, вилучено і знешкоджено майже 48 тисяч вибухонебезпечних предметів. Обстежено понад 39 тисяч гектарів території Чернігівського та Ніжинського районів, 236 об'єктів інфраструктури і життєзабезпечення населення, 22 кілометри ліній електропередач, 219 кілометрів автодоріг та більше 7,5 кілометрів ліній газопроводів. Роботи з розмінування та очищення території області тривають. Раніше Офіс ООН з координації гуманітарних питань в Україні повідомив, що наша країна є однією з найбільш замінованих в світі. Нагадаємо, якщо ви виявили вибухонебезпечний предмет або предмет, схожий на нього, не панікуйте, не чіпайте, відійдіть на безпечну відстань і не допускайте до виявленого предмету інших людей. Телефонуйте за номером 101 або 102.